Часто так от гортаєш стрічку або хтось присилає якась інформація, що влада, а люди ж не розрізняють, яка влада. Всі думають, що якщо влада, це тільки ми. Збирається відремонтувати стадіон за 600 мільйонів гривень. Ну, це повний маразм. Хто б це не робив. Зараз, ну, точно це є багато набагато важливіших речей, які треба і відновлювати. А якщо є зайвих 600 мільйонів у когось, це треба допомогти Збройним силам України на ці кошти. От. У міста таких коштів зайвих точно немає. І взагалі у нас 600 мільйонів немає вже. А якщо б і були, то у нас от скільки чого треба відновлювати, людям допомагати і працювати. Тому я би хотів от тим чернігівцям, які це читають, коментують, серед них, до речі, депутати міської ради, це чи блогери вже правильно сказати. От вони про це пишуть, не збирається міська влада. По-перше, стадіон, він, щоб всі розуміли, перебуває в державній власності. От як в суботу говорили про захід, от драмтеатр, він перебуває в обласній власності. Це комунальна установа Чернігівської обласної ради. Так само і стадіон, він знаходиться у власності держави. Якщо держава хоче його відремонтувати, то, ну, очевидно, треба апелювати до держави, звертатися, що, ну, очевидно, що не на часі, зараз не потрібно цього робити. Очевидно, 100% його треба відремонтувати, але після нашої перемоги, якщо у нас на це будуть кошти тоді, якщо нам допоможе міжнародна наша спільнота з відновленням саме стадіону, тому що буде багато інших пріоритетів. От. Ну, там у багатьох, і у мене в тому числі, викликає запитання про доцільність, наприклад, там будування зараз другого, ну, якщо врахувати Шестовицький, третього мосту через Десну, там за, не знаю, там, в реальності буде мільярдів 5, мабуть, гривень. Ну, я ж кажу, буде десь 5, а може і більше, коли його добудують. Ну, це рішення ухвалило якісь відповідальні чи безвідповідальні чиновники в уряді. Да? Але коли говорять про місто, ну, всі знають чернігівці, я просто хочу про це регулярно наголошувати, щоб кожного разу хтось додатково це почув. Місто за 22-23 рік немає у нас витрат, які можна було порівняти з тими ж стадіонами, з тими ж мостами, з тими ж барабанами, там, що там ще було, овочево-різкі сценарії для серіалів якихось і так далі, і так далі. Все, що ми робимо, це, по суті, або відновлення руйнувань, або допомога людям, або допомога ЗСУ чи обороноздатності, або функціонування просто міста. Все, у нас інших якихось витрат, по суті, немає. Якщо є, то це якісь, ну, дрібні взагалі, ну, копійки, там, канцтовари купити, чи ще щось, ну, там, чи якесь відрядження, це все поточне життя міста. Ось. А насправді, і це підтвердження того, що місцеве самоврядування чітко демонструє лідерство зараз у відповідальному ставленні до бюджетних коштів, коштів платників податків, і показує приклад. Уже зараз про це суспільна є дискусія, я думаю, що і Ну, не буде у нас найближчим, все менше буде така кількість витрат, тому що суспільство реагує, я маю на увазі про державу, там, про різні міста, у яких є перевиконання бюджетів. У нас немає перевиконання бюджету, і те, що ми попередньо бачимо по бюджету наступного року, в наступному році взагалі у нас не буде ніякого бюджету. От. Ми це будемо питання піднімати найближчим часом на асоціації міст і спільно з асоціацією спілкуватися і з бюджетним комітетом, і з урядом, тому що ті проєкти, ну ще не проєкти, а передпроєктні пропозиції, які вже стають відомими, вони просто роблять бюджет у нас не нуль, а менше нуля. От бюджет міста не нуль, а менше нуля.